Вітаю тебе, світла душа! Хочу поділитися з вами розумінням того, чому виникають кошмарні сни, як з ними працювати і що вони насправді нам несуть. Кошмар – це не кара і не злий знак, це спосіб підсвідомості й душі звільнитися від накопиченої напруги. Причини можуть бути різними, такі як стрес і перевтома. Емоції, які ми не прожили вдень, виливаються у нічні образи, можуть бути пригнічені страхи, підсвідомість показує те, від чого ми тікаємо у реальності, можуть бути незавершені травми, минулі переживання, які потребують зцілення, також енергетичні перевантаження, коли поле людини наповнене чужими емоціями, негативом чи тривогою. Яка природа кошмарів? Кошмар – це голос підсвідомості. Він кричить там, де ми у житті мовчимо. Він показує наші найглибші страхи, звертає увагу на нерозв'язані ситуації, очищує внутрішній простір, щоб дати місце новій енергії. Тому навіть найстрашніший сон має сенс. Це спроба душі допомогти нам побачити те, що ми приховуємо, або на що не звертаємо увагу. Як працювати з кошмарними снами? Перше – це прийняття. Не відштовхувати сон і не боятися його, а сказати собі: це послання, я готовий, готова його почути. Друге – запис. Зранку занотуй сон у щоденник, сюжет, образи, головні емоції. Запис допомагає винести його назовні замість носити у собі. Третє – це аналіз емоцій. Постав собі запитання, що було найстрашнішим у цьому сні? Саме там прихована головна підказка. Далі пошук паралелей. Подумай, де у твоєму житті ти відчуваєш схожий страх, безсилля чи тривогу. Кошмар майже завжди вказує на реальну ситуацію в житті. Також енергетичне заспокоєння. Перед сном допомагають практики очищення, глибоке дихання, молитва, свічка, спокійна медитація чи уявна захисна сфера світла навколо тебе. І останнє – це подяка. Навіть страшному сну можна подякувати. Скажи: дякую, що показав мені правду, я готова, готова змінюватися. Подяка знімає енергетичну напругу. Загалом кошмари – це не ворог, а вчитель. Вони не приходять, щоб мучити, а щоб зцілити. Вони показують ті місця нашої душі, які потребують світла і уваги. Пам'ятай, що кожен кошмар – це крок до внутрішньої сили, якщо ти дозволиш собі почути його послання. І ще, якщо ти відчуваєш, що кошмари приходять надто часто і забирають спокій, знай, ти не один і не одна. Можеш звернутися до мене. У мене є спеціальні практики гармонізації сну та захисту від нічних жахів. Вони допомагають відновити внутрішній баланс, заспокоїти енергію та відчути безпечний простір уночі. Якщо відчуваєш, що це для тебе, я готова допомогти.